Два двісті восьмих Пижика, дві тисячі двадцяті роки, обидва в білому перламутрі, два брата-близнюка. Е, в цьому у нас пробігу сімдесят сім тисяч кілометрів, весь в оригінальній фарбі. Звичайно ж, обидва п'ятдесят кіловатні, запас ходу в триста кілометрів. Е, це у нас виходить чуть-чуть дешевше, у нього вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, у нього фарбована ляда. По комплектації вони абсолютно однакові. Чисті двадцяті роки. Якщо потрібно вам перевірити СОХ, дати інформацію, то давайте приватні повідомлення. Перевіримо, все розкажу, покажу. Або ще краще приїжджайте і забирайте їх за акційними цінами. Ціни дійсні сьогодні-завтра. В понеділок пускаємо підготовку, миємо, чистимо, поліруємо і виставляємо їх відповідно дорожче. Є порти швидкої зарядки, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль і так далі.